Олександр Сєнкевич розповів, що Миколаївський глиноземний завод безкоштовно передає на потреби міста близько 1000 кубометрів питної води на добу. Про це йшлося під час круглого столу «Перезапустити українські надра», який проходив 16 листопада у Києві. Мер Миколаєва, коментуючи скасування дозволу для заводу на видобуток питної води, сказав, що це може серйозно вплинути на ситуацію в місті. Він наголосив, що комунальне підприємство «Миколаївводоканал» співпрацює з МГЗ і частину води, яку водоканал отримує від заводу, роздають мешканцям. Також цією водою користується низка підприємств харчової промисловості. Далі пряма мова.
То сьогодні ця вода цього підприємства Миколаєву дається безкоштовно. Сьогодні ця вода в Миколаєві розподіляється для того, щоб це не є 20% чи від всієї води, яку Миколаїв отримував чи зараз використовує. Знову ж таки, нагадаю, ця цифра складає біля 100 тисяч кубічних метрів. А якщо ми кажемо про кількість води, яка добуває МГЗ, це біля 1000 кубічних метрів на добу. Це якраз стосується питної води, якої ми роздаємо миколаївцям. І це дуже сильно, серйозно вдарить по нам.